Hello, my little friends. Today I will show you how to make a simple and interesting toy. It will be a pop-up card with a funny animal. Привіт, мої юні друзі! Сьогодні ми з вами зробимо просту і одночасно цікаву іграшку із кумедним звірятком. Для цього нам знадобляться білий папір, кольоровий різних відтінків, ножиці, клей. При деяких навичках можна скористатися ножиком і лінійкою. Для того, щоб спростити процес виготовлення, ви можете скачати деякі заготовки з нашого сайту, такі як ось, наприклад, симпатичний пінгвін, але він може бути у варіанті лише контурів, у варіанті розфарбованому, і ваша задача буде намалювати відповідний фон. Також у нас є інші варіанти, як ось ця акула, яка так симпатично усміхається, або пташеня. Почнемо з найбільш простого варіанту, вже з готовим фоном. І так, для початку беремо наше зображення і складаємо так, щоб кінчики ось цього центрального жовтого ромба вийшли на одній прямій лінії, тобто на дві симетричні половинки. Після цього нам необхідно прорізати його по ось цій малопомітній сірій лінії до самого кутика. Тепер, вклавши на рівну поверхню, або просто в руках, ми загинаємо кінчики вздовж сторін ромба. Ось таким чином. І для того, щоб покращити рухливість дзьоба нашої пташечки, ми зробимо кілька згинів у різні боки. Ось так, ось так. І можна ще кілька разів повторити в різних напрямках. Тепер, для того, щоб у нас дзьоб правильно відкривався, ми складаємо нашу конструкцію так, І вигнуту частину прогинаємо вперед. От, власне кажучи, основа у нас вже і готова. Як ви бачите, наша пташечка чудово відкриває дзьоб. Тепер для того, щоб вона мала натуральний вигляд, нам лишається з протилежної сторони підклеїти шматочок паперу, який має відповідний колір. Напевно, пінгвіна рот всередині має бути червоний. Вирізаємо шматочок паперу, який повинен мати розмір, приблизно як діаметр голови нашого пінгвінчика. Складаємо його навпіл і приклеїмо з тильної сторони до заготовки нашої. Тільки тут треба бути акуратним, щоб не приклеїти дзьоб до червоної вставки. Отже, дивіться, промащуємо ось так. Накладаємо нашу заготовочку симетрично. Притискаємо добре одну поверхню і ту самісіньку операцію проводимо з іншого боку. Вуаля, наш пінгвінчик працює. Для того, щоб він мав більшу жорсткість, з тильної сторони можна наклеїти шматочок більш цупкого паперу і акуратно обрізати все це по контуру. Як ви помітили, на виготовлення такого сувенірчика потрібно дуже небагато часу. Але якщо ви хочете прикласти свою руку, то ви можете скачати варіант у вигляді такої розмальовки. Тут лінією показані можливі напрямки росту гілок. Розфарбувати цю пташечку можна на свій розсуд. І, власне кажучи, виготовлення нічим не відрізняється від попередньої саморобки. Складаємо по діагоналі, прорізаємо по другій діагоналі. А ось такою саморобкою треба погратися трошки довше, тому що акула зубаста. І тому давайте більш докладно розберемося з тим, як зробити їй ці самі зуби. Отже, поговоримо докладніше про акулу.
Так само попереднього разу складаємо нашу заготовку по одній з діагоналей, по вертикальній. Після цього малюємо зуби акули. Центральний зуб малюється лише наполовину, а всі інші довільно на ваш розсуд, приблизно так, як це виходить у мене. Далі лишається прорізати по цій лінії зуби. Для тих, хто вміє працювати ножем, ця задача трошки полегшується. Особливої акуратності не потрібно, головне не прорізати занадто багато. Ось і все. Далі, так як у попередньому випадку, складаємо по стороні ромба наші заготовки, перегинаємо ще кілька разів в різні боки і вивертаємо заготовку ось таким чином. Тепер лишилося правильним чином зорієнтувати щелепи акули і так само приклеїти задній фон. А далі включаємо фантазію. Намалюємо водорості, бульбашки у воді, пісочок на дні і так далі. Ну і домалюєте по контуру акулу. Якщо це велика сіра акула, той відомий хижак, який потрапив до голлівудських фільмів, то необхідно ще темним кольором розмалювати її спинку і лишити світлішим животик і низ плавців. Тепер давайте подивимося на можливі варіанти виконання цих робіт. Ось наша акула, яка плаває в морі. Ось пташеня в гніздечку. Жовторотик, який таким чином випрошував батьків чергового хробачка або мушку. А для тих, хто зрозумів сам принцип формування таких іграшок, пропоную намалювати свою картинку і гарно її розфарбувати. Бажаю успіхів!